Дорогі брати та сестри, телеглядачі, сьогодні маємо таке Євангеліє про те, як Ісус бажає врятувати людину, але слово є таке лицемірство. Надзвичайно важке слово, тому що якщо хочемо, зразу приходить на думку сказати, що хтось є лицеміром, чи десь є якесь лицемірство, чи це може бути так прийти, знаєте, зразу думка, а ось Європа, а ось світ, вони не хочуть нам допомогти, вони є лицеміри, тому що вони говорять одне, вони нам співчувають, але ж вони... І це завжди так можна бачити в комусь, в людині, в комусь, в чомусь. Але от дивіться, от священник, але ж папа, він говорить це, але пізніше. І можемо завжди бачити це лицемірство у комусь, і це дуже нам легко, але дуже є важко зрозуміти, що це лицемірство, це є такий яд, можна навіть сказати, який є в кожній людині, може бути, зародитися в кожній людині. І це дуже є по-людськи. Ми бачимо, як нас навчає сьогодні Євангеліє. Бачимо, що Господь, Він в суботу, в одній із синагог у суботу, проповідував, навчав. І цікаво, що в тій синагозі були і теж фарисеї, вчителі, були звичайні прості люди. Тобто Ісус виконує чогось такого, що Він звичайно виконував як добрий юдей, він ходив кожної суботи, напевно, з дитинства, він знав всі правила і всі приписи, його навчали навіть учитель. Він навчав, мав певний авторитет. Він знав, що він робив і що він говорив. Але так цікаво, що є так деколи, можливо, як на наших месах, на наших богослужіннях, що люди приходять, ну і, напевно, що не всі, але хтось уважно слухає, бере собі це до серця, виходить, над цим роздумує і міняє щось в своєму житті. Є хтось, хто проходить, тому що йому скучно вдома, є той, хто що приходить, щоб подивитися, як інші роблять чогось неправильно. Може, священник щось не так сказав, може пізніше якусь фразу взяти, вирвати з контексту, як часто роблять журналісти в таких промовах папи чи якогось єпископа, і так і світські журналісти беруть з контексту слова і міняють повністю. Або як християни, які тільки називаються християнами, можливо, часто шукають якогось оправдання, шукають якийсь, що хтось сказав, що вже можна так жити або ще по-іншому жити. І таке лицемірство. Таке лицемірство є в житті, може бути в житті кожної людини, і це дуже є так небезпечно. Тому мусимо заглиблюватися, як каже завжди папа, всередину в наше серце.
Ісус, Він перший бере ініціативу, тому що Він любить людину, Він знає, заради чого Він прийшов. Він знає, чому Господь створив людину, створив її для того, щоб вона була щасливою, створив людину для того, щоб вона раділа життю, створив її для того, щоб вона його славила, для того, щоб вона була тим братом чи сестрою один для одного тут, на цій землі. Але коли Ісус оздоровлює хвору жінку, яка 18 років вона хворіла, важко не могла вона випростатися, тобто мала якісь великі проблеми зі здоров'ям, зі спиною, і так страждала важко. І так виглядає, що, напевно, нікому до цього не було діла. Ну, хвора і хвора. Але Ісус показує цей жест милосердя, любові і зцілює її. І тут починаються великі проблеми, тому що ті, які знають все, це є такі великі, можуть бути теологи, чи великі навіть, які ніде не вчилися, чи десь багато вчилися, які завжди мусять знайти щось, щоб за когось критикувати, чи щось зразу знайти якийсь підступ, якусь змову, чи якесь ще щось, чи хтось чогось не виконав, дивися, як цей отець, чи як ця людина не так зробила. І теж Ісус вчитель, всі його знають, поважають, але в цей момент, як ти посмів? Як ти посмів? Є 6 днів, які належать працювати, тож приходьте тоді зцілятися не суботнього дня. Цікаво. Цікаво, що можемо закинути навіть самому Господові, що Він щось неправильно робить. Маємо таку владу деколи, так ми в собі впевнені, що можемо всіх виправляти і навіть дійсно, тому що можемо мати це викривлене поняття релігійності, віри, цих законів Божих, і можемо ставити вище ці закони за саму людину, так як було тоді в ізраїльському народі, серед фарисеїв, серед тих вчителів, які так були наклали багато різних тих приписів на цих людей, що ці люди попросту вже не могли більше витримувати. Але тут не йдеться про це, тому що зараз знайдеться хтось, що скаже, ну то вже значить, це вже треба трохи заспокоїтись, не потрібно ці заповіді, не потрібно йти в неділю до церкви, ну бо тому що бачимо, що сам Ісус в суботу Він навіть якби трошки переступив це правило. І вже можемо собі інтерпретувати, як би нам було вигідно. Це теж так само є в тих ситуаціях, коли ми бачимо в інших людях щось, але коли нас доторкнеться, ми завжди маємо собі оправдання. Я це зробив тому, що мені так вийшло, тому що така ситуація. І тому, що ми завжди маємо собі оправдання, ми завжди знайдемо собі, ну я це зробив, бо інакше неможливо було, попросту якби я цього не зробив. І любі в Христі, Так є, що Ісус нас навчає, що не для того ми можемо зараз собі інтерпретувати довільно Святе Письмо чи довільно Божі заповіді, лише вчитися від Ісуса. Якщо я йду на службу Божу в неділю, і це єдина служба, на яку я можу піти, але я бачу когось, хто є хворий, і попросту, якщо я йому зараз не допоможу, він може померти. То в цьому, якщо я не потраплю на службу Божу, але врятую життя цій людині, то я був на службі Божій в неділю. Тому що я зробив цей добрий вчинок, я врятував. Це є та ж сама Євхаристія, коли ми рятуємо, коли ми допомагаємо, коли ми любимо один одного, коли ми робимо дійсно добру справу якусь, що не означає, що це є виключення. Є виключення в різних ситуаціях. І ми повинні знати, і ми, як правило, дуже добре знаємо, що маємо робити в цьому житті. Але деколи дійсно є спокуса ховатися за якісь приписи, за якісь закони, за якісь правила. Господь нас навчає, як має робити. Він каже: лицеміри, хіба кожний з вас не відв'язує у суботу свого вола або осла від ясел і не веде напувати? А цю дочку Авраама, яку я зв'язав сатана, ось уже 18 років, чи не годиться звільнити від цього пута в суботній день? І коли Ісус це говорив, стало соромно всім. Улюблені в Христі, надіюся, що нікому з нас не є соромно, що ми всі виконуємо правильно, розуміємо, як ми маємо жити, як ми маємо поводитися як християни. Ми найкращий цей вчинок, і найкраще, що ми можемо зробити, це наслідувати Христа. Кожного разу, коли маємо якийсь сумнів, чи так зробити, чи так, як би зробив Ісус. І в Євангелії маємо всі відповіді, так, як робив Ісус. І це є найкращий спосіб як жити як християнин. Отже, весь натовп тоді радів усьому тому славному, що він вчинив. А жінка ця, яку Ісус оздоровив, вона раділа і благословила Господа. Отже, просімо теж у Господа цієї Божої мудрості, щоб ми знали у кожній ситуації не бути лицемірами, а лише справжніми християнами, ті, які насправді наслідують Христа. Амінь.